Погода морозна та вітряна, температура повітря мінус шість, а працівники Рівненського облавтодору ремонтують дороги. Пояснюють, це не через запізнення, просто використовують нову технологію аварійного ремонту холодним та гарячим асфальтобетоном.
Сюди в ями засипаються спеціальні будівельні суміші, так званий холодний асфальтобетон або гарячий асфальтобетон з спеціальними хімічними добавками, що дозволяє за технологією виконувати роботи з такого, з ліквідації такої ямковості аварійної в температурному режимі до мінус п'ятнадцяти градусів.
Ремонтують глибокі ями, які можуть стати причиною дорожньо-транспортних пригод. Аби автошляхи довго слугували, їхній ремонт здійснюють із дотриманням усіх технічних норм.
Спеціальним чином обробляються краї ям. Механічно спочатку, потім вони проливаються бітумом. Також сама яма, вона висушується і звідти там не повинно бути сторонніх предметів і там не повинно бути вологи. Тобто вона висушується горілкою і продувається для того, щоб там не було пилу, бруду і так далі.
Майстер бригади Олег Гожик каже, працює з командою з семи чоловік цілий день. Розповідає, основне, чим відрізняється літній ремонт доріг від зимового – це температура.
Температурою повітря, потім температурою стану автомобільної дороги, бо мінус іде. Ну і кліматичними умовами.
Виготовляється особливий асфальт на заводі Рівненського облавтодору за спеціальною технікою з використанням хімічних добавок та модифікаторів. У холодному асфальтобетоні бачать більше переваг, ніж у гарячому, хоч він і дорожчий у півтора рази.
Його можна досить тривалий період, як я вже казав, зберігати. Більш довший період формується, відповідно, він краще для, для саме ліквідації ямковості. Він трошки дорожчий, ніж гарячий асфальтобетон, тому що, як я вже казав, туди додаються відповідні хімічні речовини, модифікатори, а вони дорогостоящі. Ну, але це компенсується тим, що ми можемо працювати в такий от період, несприятливий мороз, холод.
Аби знизити ризики аварійності в зимовий період, такі ремонти доріг триватимуть по всій області. Першочергово на трасах міжнародного значення, після чого і на дорогах загального користування. Анастасія Фещук, Юрій Кобів. Новини Рівного.